До нас надійшов виклик, підозра на інсульт. Зараз з'ясовуються всі обставини. Ми приїхали за, на дві, за дві хвилини.
З підозрою на інсульт бригада екстреної меддопомоги госпіталізує кропивничанина. Йому сімдесят років, займався самолікуванням, каже лікар Сергій Пастухов.
Два дні тому виникли скарги. Чому не викликали два дні? Чоловік не хотів. А сьогодні вони поспілкувалися з родичами, які працюють в обласній лікарні, та викликали нас.
Чоловіка на обстеження привезли в інсультний центр.
Виконують вони томографію, М Р Т головного мозку, і буде висновок, збільшилась кількість випадків на мозковий інсульт. Я дивлюся, у нас в місті три відділення, і буває таке, що нема місць. Я так розумію, що, мабуть, загальна ситуація у державі, плюс і ще люди в стресі знаходяться, в постійній тривогі,
Радить не займатися самолікуванням.
недостатньо спілкуються з сімейними лікарями. І, ну, на мій, на мій погляд, що люди не, не приймають постійно лікування.
За місяць госпіталізують до півтисячі пацієнтів з підозрою на інсульт. З початку повномасштабної війни їх кількість збільшилась, розповідає заступниця керівника обласного центру екстреної меддопомоги Тамара Безпалова.
Такі хворі, вони помолодішали, більш є дуже багато звернень, де звертаються з молодого віку. В середньому за добу ми при виїзді ми діагностуємо п'ятнадцять підозр на гострий мозковий інсульт. Ну, в середньому, тобто це може бути дванадцять і сімнадцять, іноді перевалює за двадцять випадків за добу. Якщо це брати початок повномасштабного вторгнення, то це було, можливо, там до, до десяти інсультів за добу.
Екстрена медична допомога, Кропивницький, я вас слухаю. Що сталося? Скажіть, будь ласка, болить живіт справа чи зліва?
Наймолодший, що до мене звертався, це був тридцять вісім років. Я записала, він знаходився вдома після роботи. Він там ем, отримав стрес, був конфлікт із директором і прийшов додому і нам зателефонував, повідомив, що в нього ем, він подивився в дзеркало і ем, побачив асиметрію обличчя.
Пацієнтів з ознаками інсульту вісімдесят дев'ять бригад швидкої можуть госпіталізувати до восьми лікарень Кіровоградської області та в сусідні. Везуть у найближчу, де можуть надати допомогу.
Три в Кропивницькому, по одному в Світловодську, в Олександрії, в Знам'янці, в Гайвороні і в Добровеличківці. Але є такі громади, ну, де далеко до закладів, які знаходяться на території нашої області, то, наприклад, Новоархангельська громада, Підвисоцька, Надлацька громада, ми доставляємо таких пацієнтів до Умані. Возимо ми також в Інститут нейрохірургії на Київ. На даний час також Є домовленість з Полтавською обласною лікарнею, тобто громади там Світловодська, Великоандрусівська, Онуфріївська, Павлиська.
Каже, час доїзду швидкої до пацієнта з підозрою на інсульт – двадцять хвилин. В яку лікарню везти хворого, вирішує керівник бригади екстреної меддопомоги. Госпіталізація в лікарні з відповідним контрактом – це вимога законодавства. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.